<laughs> Господи, прокляття якісь, громовиці. У це ще хтось вірить? У мене є більш надійні методи вирішувати свої проблеми, якби я хотів позбутися Івана. Ви б і кісточок його не знайшли. Ні, Іван обіцяв мені деякі документи і не приніс. Я став хвилюватись, чи він не порушив наше партнерство. <laughs> Боюсь, це ви не знаєте, за кого вийшли заміж. Іван сам прийшов до мене півроку тому, приніс інформацію, яка допомогла мені випхати звідси мого конкурента. Налагоджувати контакти, зустрічатися, заручатися підтримкою, планував наступні вибори. Старостою? Ой, ну ви геть не знаєте ні свого чоловіка, ні його амбіцій. Він хотів в раду. Ну і ще любив розслабитися в моєму покерному клубі. Пф. А я йому невеличкий пільговий кредит гарантував. <laughs> Ні, масони проводять чорні меси. Але про покер ви нікому не скажете. Інакше я вашого чоловіка поховаю. В певному, в переносному сенсі. <laughs> А може й ні. Ага. Поговоріть з ним самі. А у мене скоро важлива зустріч. Hasta la vista.